Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa, який як завжди з вами. Маємо сьогодні 24 листопада 2024 року. І сьогодні у нас запчастинка прального пресу. Самого пресу у нас немає, тому не можу показати, як воно там стоїть, що воно рухає. Що можу сказати, ось є оригінальна запчастинка, яка зіпсована, щось вона тріснула, щось пішло не так у них. Оця от желізна частина стояла тут, певно зрозумієте, ось ми зробили повноцінну, скажімо так, заміну. Переставили вже цю штуковину сюди, цей вал металевий. І ось у нас далі є поршень, якийсь там ходить. Тобто він так само, бачите, надвоє поломився, блін, і ось він тут він мав би рухатися. От тут. Ну, я не буду, він обломаний, трошки негарно виглядає. І трошечки там в нього стерчить. Ось так він в цьому циліндрику ходив. В ідеалі, я скажу, повторюся, не знаю, як що сказати. Такий самий у нас є тут, є тут так само вал, два підшипники. Тобто ролик якийсь там ходить. Ну і є така моцна, дуже моцна пружина. Ну, навіть не знаю. І ось тако щось воно має рухатись. Цей поршень рухається всередині. Якось щось він не тискає. Ну, в ідеалі, певно, хто зрозуміє, про що мова, в кого воно є ця штука така, то, певно, зрозумієте, як воно працює. Зробити зробили. Все, будемо зараз відпрацьовувати, відправляти людині. І далі вже, якщо інформація у нас з'явиться на сайті, що воно у нас є, відповідно, вже можете звертатися і можете вже таку штуку собі придбати. Вже після того повноцінно будемо знати, що і як воно відпрацювало. Ось таким чином, ну, отаке от відео коротеньке, але ж ця штука в нас вже є. Це саме для тих, хто підписаний до нас на канал. Тут ми виставляємо всі новинки, які в нас з'являються. Ну і по можливості розповідаємо, яким чином, що можна замінити, якщо є в нас пристрій повноцінний, і тут можна це показати. В цьому випадку саме отаке от рішення. Про нас компанія, яка займається виробами з пластику вже на протязі більше 10 років. Побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання, все в нас є. Тобто заходите на сайт, в кінці відео є у нас сайт. Заходите, дивитесь самостійно, якщо щось таке, що у нас немає, можете відсилати до нас, як в цьому випадку обов'язково зробимо. Але ж так, все. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ. Якщо відео буде корисне, ставте вподобайку. До побачення.